Саджаю ось такі живці волотисті, які були в пісочку два тижні і пустили вже корінці. У мене є простий торф для розсади, для розсади з агроперлітом. І ось так я прямо ж зверху саджаю. Так, вітер дує, кепські справи. І швиденько я отак от присипаю. Коріння дуже класно, дуже швидко вони пустили, і вони дуже швидко розростуться. Так, ось такий шедеврик є. Так, наступний шедевр. Пісочок трошки струсюю. Сюди ось так от шапочкою і присипаю. І дощовою водичкою трошки проливаю. Все прям заливати не треба. Кожного дня під оприскуванням дощовою водичкою. І можна обов'язково от таку тепличку поставити знову. І все. Порядок.